З виведенням на ринок сучасних та інноваційних протруйників Авіценна Плюс і Стеліум Ультра наступним завданням постало надання нашим клієнтам послуги з комплексної передпосівної підготовки насіння. Адже неякісне очищення насіннєвого матеріалу або нанесення на нього робочого розчину нівелює ефективність навіть найкращих продуктів преміум сегменту. Уже другий рік наша компанія надає таку послугу із використанням сучасного обладнання німецької компанії PETKUS. Це світовий лідер з виробництва устаткування елеваторного і насіннєвого. Фактично це є мобільна лайт-версія насіннєвого заводу, яка забезпечує якісне очищення, калібрування, нормативне дозування препаратів, рівномірне нанесення робочого розчину на кожну насінину. У результаті це дозволяє максимально реалізувати ефективність протруйників, яка закладена виробником, і, відповідно, в результаті отримати планову урожайність культур. Насіннєвий матеріал завантажується у приймальний бункер з бігбегів або за допомогою ковшових навантажувачів різних типів. З приймального бункера насіння шнеком подається до зерноочисної сортувальної машини, яка складається з решітного стану і тригерного блоку. Це дозволяє максимально очистити насіннєвий матеріал від пилу, сміття, битого зерна, домішок, бур'янів та інших культур. Очищене і відкаліброване насіння подається в бункер протруювальної машини за допомогою норії. Така система мінімізує ризики механічного травмування насіння. Робочий розчин наноситься на насіння у спеціальній камері за допомогою розпилювального диску. Це дозволяє забезпечити максимальне покриття кожної насінини. Підготовлене насіння за допомогою поворотного шнеку подається в бігбеги або насипом у кузов вантажівки. Якісне очищення і калібрування насіння, нормативне дозування препарату, рівномірне нанесення робочого розчину на кожну насінину дозволяють отримати в результаті якісно підготовлений насіннєвий матеріал, що відповідає стандартам підготовки на насіннєвих заводах.